Вітаю! Я Олександр Мосєєв, лікар-психіатр. І це моя маленька помічниця Мія. Продовжую розповідати про медичні препарати, які я використовую у своїй практиці. Один із них – це фенібут. Ви могли чути про препарати із назвами ноофен, нообут, біфрен. Це той самий фенібут, який був синтезований ще у 60-х роках, а потім навіть включений в аптечку космонавтів, оскільки здатний підвищувати стресостійкість. Його призначають невропатологи, сімейні лікарі, також і психіатри. Механізм дії оснований на тому, що його молекула по структурі дуже схожа на молекулу гамма-аміномасляної кислоти, яка є головним гальмівним нейромедіатором центральної нервової системи. Таким чином, фенібут, потрапивши у головний мозок, сприяє врівноваженню процесів збудження із процесами гальмування. Фенібут проявляє протитривожну активність, психостимулюючу, ноотропну, антиоксидантну активність, покращує мозковий кровотік, має вегетостабілізуючу дію, ефективний при нейропатичному болі, головному болі напруження, психогенному запамороченні. В порівнянні з бензодіазепінами його дія більш м'яка, здатний покращувати сон, використовується при лікуванні синдрому дефіциту уваги та гіперактивності, заїканні, алкогольній абстиненції, когнітивних порушеннях судинного походження. Хоча і описані випадки, коли трапляється сильна седація або випадки синдрому відміни чи навіть станів, схожих на ейфорію, це скоріше рідкісні винятки із правил, адже препарат добре переноситься. Ну і потрібно пам'ятати про індивідуальну непереносимість, оскільки вона може виникнути на прийом будь-якого з препаратів. Я використовую фенібут у комплексному лікуванні, адже він здатний посилювати дію інших препаратів, наприклад, таких як антидепресанти чи нейролептики. І це може бути корисним при тривожно-депресивних станах, станах, що супроводжуються порушенням сну, або коли потрібно допомогти підтримати інтелект і пам'ять, а це може бути після інсультів, черепно-мозкових травм, при перевтомах у літньому віці. Скільки потрібно приймати фенібут? Це зазвичай курс від 2 тижнів до місяця. Якщо є показання для більш тривалішого прийому, його можна приймати і довше.
У багатьох зараз на слуху доказовість препаратів, медицини, доказовість медицини, і ви можете сказати, що фенібут не зареєстрований у багатьох країнах або зареєстрований лише як харчова добавка. Але я можу сказати, що цей препарат працює. Це не якийсь там глицисет чи болгарська валеріана, він дійсно працює. І також хочу додати, що будь-який з препаратів потрібно приймати під контролем лікаря. Це допоможе отримати максимальну користь від препарату та уникнути якихось небажаних явищ. Тому будьте сміливіше на шляху до одужання. Ви можете записатися на консультацію за посиланням під відео. І я буду вдячний за вподобайки та підписку на канал. Будьте здорові!